Дорогі друзі, ми зараз знаходимося біля приватного офісу приватного нотаріуса Одеського міського нотаріального округу Світлани Симаченко. Ось вхідні двері цього приватного нотаріуса. Їх ми демонструємо для начальника обласного управління юстиції, для міністра юстиції, який наділяє відповідними повноваженнями, публічними повноваженнями подібних осіб. Ми готові вам продемонструвати відео, за яким нотаріус заявляла про те, що вона відкрита для людей, відкрита в доступі для людей. Ось я вам показую цю відкритість. Будь ласка, ви можете оглянути, як сюди потрапляють люди. На вході до нотаріуса знаходяться металеві двері, металевий забор, тобто сюди вільного доступу немає. І для того, щоб отримати доступ до тіла такої людини, потрібно брехати відкрито, потрібно зв'язуватися з нею заздалегідь по телефону, говорити про те, що запланована відповідна угода, і лише на запах грошей, які отримує нотаріус від угод, від посвідчення угод, людина тут з'являється. Я думаю, що з цим питанням потрібно розбиратися фундаментально. І я прошу долучитися до антикорупційного моніторингу діяльності подібного роду чорних нотаріусів всю одеську громадськість. Я нагадаю, що батько В'ячеслава Борисова, який вчиняв тут угоди за цими дверима, через місяць після того, як подарував свою квартиру, був похоронений. Ми переконані, що це схема. Схема діяльності чорного нотаріату.
Кому подарил квартиру Борисов?
Борисов подарував свою квартиру абсолютно сторонній людині, до якої він жодного відношення не мав. І сам син, і мати, колишня дружина цього чоловіка стверджують, що цієї угоди він не вчиняв і будь-яких документів не підписував.
Добрый день. А Светлана Леонидовна есть?
Пока еще нету, будет 12.
12, да?
Да.
Отдел по борьбе с коррупцией.
Да.
У нас очень к вам беседа.
Сейчас я позвоню Светлане Леонидовне.
Давайте.
Может быть, она
Быстренько, чтобы...
должна быть.
У нас не возникло вопроса, отдел по борьбе с коррупцией, полковник Кучеренко. Я уже у вас был один раз, вы помните меня в лицо, нет? Не запомнили?
Нет.
По поводу сделки Борисова, вы помните?
А, это вы были, я не помню вас, я не узнала вас просто.
Когда я к вам обращался и просил, чтобы когда люди подъехали...
Да, потом я приехала, да, потом мы сделали ему сделку, потом, когда...
Почему? Я же просил вас не проводить эту сделку.
Ну, подождите, человек пришел, сделал доверенность, потом прошло время, приходит человек и говорит, что он хочет сделать сделку. <laughs> Подождите, нормальный человек, почему, о чем я должна отказать была человеку?
Этот человек адекватный, абсолютно, абсолютно.
Вы считаете, что адекватный был, да?
Он пришел даже в лучшем виде, чем он был в прошлый раз. Если в прошлый раз он был немножечко неопрятно одет и как-то выглядел по-другому, то во второй раз он пришел уже совершенно нормально, без доверенности. Он сказал, что он хочет сделать сделку. Все было нормально, все было прозрачно. То есть я поэтому у меня не возникло, если я уже у вас был, он мне сказал, то я хочу у вас провести сделку. Я говорю, пожалуйста. Я говорю, там какие-то вопросы, кто-то, говорю, он, я не знаю, говорит. Я говорю, может быть, кто-то, говорю, из родственников. Он ничего не сказал, говорит, кто у него есть или что. Ну, я сейчас не знаю, потому что, я так понимаю, мне вызывали и сказали, что он уже умер.
Да.
Вот, потому что я в милиции уже была, поэтому говорю, можно разденуться?
Да. Да, конечно, я попросил вас сразу. А
Я уже все забыла, я знаю.
там же вам повестки сюда присылали, почему вы в суд не явились?
В какой суд?
Приморский.
Я не получала ничего.
Вам же нарочным тоже присылали, и по почте курьером они присылали.
Если получала... Если курьер, значит, я написала в мое отсутствие. Наверное, это гражданское дело, поэтому я и могу.
Подождите, вы ж сами расписывались, ваша подпись стоит на расписке.
Так я написала, наверное, о том, что мое отсутствие прошу слушать. То есть ничего страшного, я могу, у нас такая есть услуга, я могу это написать, что прошу слушать мое отсутствие.
На повестке. Да?
Світлана Леонідівна, я представляю громадський рух «За всю Одесу». Віднедавна ви дуже цікавите одеську громадськість. Мене звуть Леоніда Ткаченко.
Ага.
Ми вважаємо, що ви є чорним ріелтором міста Одеси, що після ваших угод, які вчиняються асоціальними особами, люди гинуть. Ми відслідкували це за декількома епізодами.
Подожди.
Дослухайте мене, будь ласка.
Да, я хорошо, я поняла.
Сім'я Борисових похоронила ту людину, яка нібито приходила до вас і вчиняла угоду.
Он паспорт был, человек был.
Да, він помер, його немає в живих.
Да. Мне сказал.
Значить, ми підозрюємо вас у вчиненні кримінальних правопорушень. Про це ми подали, ми вважаємо, що ви перевищили свої повноваження як нотаріус, тому що ви посвідчили договора, маючи на руках дублікати документів.
А я при чем здесь? <laughs> Извините, а в чем я?
При цьому ви знали, де знаходяться оригінали. Про це ви зізналися.
Откуда я? Не знала я, откуда знаю.
Про це ви зізналися слідчому. Я хочу вас поінформувати, що Олегом Дем'яновичем Жученко відносно вас внесені відомості до ЄРДР. Ми зараз подаємо клопотання про вручення вам підозри. І друге наше прохання, суто юридичне, це повістка про виклик вас до суду. Ми вас поінформуємо, що у цій справі, у цивільній справі, так, ви запрошуєтеся на 14 березня 2017 року на 10:40.
Приморский?
Ми вам Повідомляємо про те, що це відео ми продемонструємо судді Свячені.
Весь Подаете?
Я сподіваюся, що ви людина, яка обізнана в сфері юриспруденції. Ми обов'язково відео продемонструємо і дуже сподіваємося від вас, що ви будете поважати український суд і будете з'являтися до суду. Якщо ви не бажаєте з'являтися до суду і вам нічого коментувати з цього приводу, будь ласка, подайте належним чином оформлену заяву.
Ну, я пишу просто письмо о том, что прошу слушать мою суд.
Я вас повідомляю про те, що наразі вашої заяви у суді Свяченої з цього приводу немає.
Я поняла.
Тому ми вас просимо, щоб ви продублювали свою заяву і залишаємо вам повістку.
Как? Не было. Хорошо. Хорошо.
Будь ласка, розпишіться на розписці, що ви отримали повістку.
И отрезать вам там.
Да, звичайно. Якщо ви надаєте юридичні послуги нотаріальні публічно, ми просимо вас відкрити двері для людей, які зможуть до вас зайти не під дзвінках, не по кодових замках, щоб ви були присутні.
Почему у меня заходит?
Вас мусить бути вивішено на дошці оголошень період вашого особистого прийому, ви надаєте публічні послуги.
А вон там есть у меня расписание. Вон у меня есть. Есть в окне. Вы прошу.
Ви знаєте, ми декілька разів відслідковували вашу діяльність, декілька разів сюди приїздили цілий день.
Я себя плохо чувствую себя.
Стояли у вас під ворітьми, люди проходили повз, вони не могли до вас потрапити. Це неправильно, тому що нотаріальна діяльність здійснюється публічно.
Но обычно открыто у нас. Просто кто-то закрыл, наверное, ворота.
Будь ласка, не ховайтеся, відкривайте двері, вам нема чого тоді ховатися, працюйте вільно.
Хорошо. Никто не прячется. Хорошо. <coughs>
Сьогодні у нас 6 лютого 2017 року, 12 година 20 хвилин. Дякую вам. На все добре, до побачення. Я хочу вам показати графік прийому приватного нотаріуса Симаченко. Написано про те, що з 11 до 17 ця людина приймає щодня. Зверніть, будь ласка, увагу на охайність утримання офісу, на гігієнічні умови, на стан, де надаються публічні послуги. Я думаю, що чорнота, вона є не лише в душі, а й зовні. Місто Одеса, вулиця Косвена, 38. Тут вчиняє свою діяльність чорний нотаріус міста Одеса Світлана Симаченко. Запам'ятайте цю адресу, запам'ятайте це прізвище. І не наражайте своїх близьких на небезпеку. Не втрачайте своє майно і боріться за свою власність.